Це в школі должны <laughs> просто розповідати. Були проблеми з їжею, багато чого пробувала, нічого не допомагало. Думки тільки про їжу і тільки, ну, нічого більше нема в житті. Я розуміла, що дієти не працюють. Мені треба працювати з головою. Була просто каша в голові, і при тому, що я ізучала багато інформації про їжу. В голові склалося пазл, як треба робити, і нема страху, що це не вийде. Нема страху помилитися. Я знаю, як піти далі, як себе підтримати. Вже не хотілося їсти після їжі солодку. Оце я забрала зараз. Ну, завдяки курсу. Рівень енергії виріс. Мені здається, що це коштує кожну копійку, яку я заплатила за це. Це просто як загрузка нової інформації в тебе. Це прям ковток свіжого повітря. Так, воно того варте, емоційно якось стабілізує. Я зараз собі нічого не забороняю. Це неймовірно. І я вважаю, що зараз це дуже потрібно дівчатам. Користь 99, якщо не 100, просто бомба.